Від себе скажу так, що, на мою особисту думку, що 3 роки тому у нас у всіх українців був вибір. Вибір був досить простий: боротися або зникнути, якщо не назавжди, то надовго. І тоді ми вже усі разом зробили свій вибір – боротися. І показали не тільки нашим ворогам, а й усьому світу, що ми є не лише народ, у якого є власна історія, власна культура, власна і релігія, а ми є дійсно нацією героїв. І оця наша героїчна боротьба привела нас до досить видатних, я вважаю, і військових досягнень. Дивіться, ми не тільки зуміли зупинити і розбити найпотужнішого ворога у світі, нам ще вдалося повністю змінити природу сучасної війни. Унаслідок цього ми стали країною із, мабуть, найсучаснішими збройними силами, які володіють, скажімо так, надсучасними технологіями сучасної війни, мають досвід ведення цієї війни, і саме головне, у нас є люди, які готові продовжувати боротися. Усе це, звісно, привело нашу країну до того, що ми стали не лише суб'єктною, а я вважаю, що ми стали, мабуть, сьогодні абсолютно повнокровними, повноцінними учасниками геополітичного процесу. Ну, ось, наприклад, я розумію, що всі розуміють, що безпека Європи, наприклад, сьогодні повністю залежить від нас, саме від нашої України. Але все ж таки, станом на сьогоднішній день наша боротьба продовжується, незважаючи на кров, на смерть, і незважаючи на увесь цей цинізм, який ми бачимо навколо, незважаючи на поведінку наших деяких партнерів, ми продовжуємо воювати. Ми воюємо з вірою у нашу перемогу. Чому нам потрібна перемога? Тому що ми ще, на жаль, я думаю, не здобули самого головного. Ми не здобули свободу. Ми лише заплатили за цю свободу надвелику і наддорогу ціну, про яку забувати, звісно, не маємо ніколи права. Ми не маємо це забути. І, відповідно, фактично, знову сьогодні ми постаємо перед вибором, що ж робити далі. А отже, це вибір, як, ну, на мене особисто, як на людину, мабуть, там, бувши військовий, це вибір між честю і соромом. Честю залишиться у цієї нації героїв, і соромом це найстрашніше, що ми можемо прийняти, що може бути. Сором перед загиблими, перед нашими дітьми, сором, якщо допустимо, що пролиті ці життя, які ми пролили, були марними. Що ж ми маємо зробити? Маємо зробити, ну, мабуть, добитися того, щоб оці зміни в геополітичній ситуації, які відбуваються, вони були лише на Україні, для української користі. Ми маємо добитися того, щоб наша залежність від інших країн була, звісно, мінімальною. Ну і, звісно, в нашій країні ми маємо Думати перш за все про те, що нація героїв заслуговує не тільки на повагу, а й заслуговує дійсно на краще життя. Ми маємо пам'ятати про те, що нація героїв, вона ніколи не стане населенням. Віктор Андрійович правильно про це сказав, і ця нація буде потребувати кардинальних, дійсно рішучих змін. І вже, як ми кажемо про школу управління, то школа управління, в школі управління скажу таке, що дійсно я абсолютно погоджуюсь з одним американським вченим, який казав про те, що найбільшу небезпеку в часи такої нестабільності несе не сама нестабільність, а саме дії відповідно логіки вчорашнього дня, яка на сьогоднішній день абсолютно не підходить. Тому я вважаю, що Бог любить Україну, він на її боці, і майбутнє України в наших абсолютно руках. Дуже дякую. Розкажу вам про справжнє обличчя війни. Що це таке насправді? А насправді ми знову ж ведемо мову про свободу і про вибір. Так ось війна – це твій вибір обрати два важливих рішення. Перше рішення – не злякатися. Не злякатися померти. А значить бути готовим до самопожертви. Ось таке важливе рішення кожний має прийняти, хто залучається до збройної боротьби. Але вмерти за Україну, за свій народ цього мало. Потрібно ще прийняти друге рішення. Також дуже складне і дуже важливе. А друге рішення заключається в тому, що ти маєш прийняти рішення і бути готовим вбити. І саме готовність не тільки до самопожертви, а готовність вбивати за Україну, за її землю, за її народ, за власну сім'ю і приводить нас до того бойового духу, який дозволяє вести збройну боротьбу. Так ось звідки він береться? Можливо, це особливе харчування? Ні. Можливо, це якісь особливі погодні умови, в яких ми виховуємося? Ні. Можливо, це ще якісь зовнішні фактори? Ні. Це все завдяки тому коду нашому. Коду нашої нації, який зашитий у нас саме у формі культури. Ось воно те, з чим бореться наш ізвічний ворог. З культурою, яка побудована перш за все на історії. І з цією історією, з цією культурою наш ворог також бореться. Ну а тепер що ж нам робити? А нам робити потрібно лише одне. Культурі, перш за все, зробити так, щоб оцей ланцюжок цього коду генетичного, він не обірвався, а він лише розширювався і далі зашивався до наших дітей, онуків і до нашої нації. Це добро і зло, це тьма і світло, Це, в кінці кінців, майбутнє і забуття. Це абсолютно різні речі, і тому ці речі, ось вони зійшлися і в боротьбі за світле, за майбутнє, за любов. Ось що таке український світ. Що таке російський світ? Ну, російський нема навіть сенсу поясняти. Це те, що нас вбиває нас щодня. І докази про те, що нас не існувало. Але ми є.